Говорять, що в'язниця це не курорт, але якщо добре постаратися, тут можна знайти секретний вихід. І ні, це не кімната відпочинку охоронців, це Prison Escape Simulation. І ми копатимемо так, що кроти позаздрять. Баландам, баландам, баланду нам принесли. Окей, новий лист. А щодо складу, маю трохи інформації. Попередній комірник посварився з прибиральницею Доротою і зник безвісти. У місті кажуть, що його вбили, але тіла досі не знайшли, тож із ключем є проблема. Але ти точно скоро його знайдеш. Окей, може бути таке, напевно, що ми цей ключ знайдемо десь там знизу. Дивись, ми накопали тільки на 2,1 метри, а треба ще, бляха, цілий метр прокопати як мінімум. Тому поки копаємо, може ще є шанси знайти мило. Але поки що ми знаходимо старі монети. Це, звісно, непогано, але замість ключа я б краще підібрав би мило. Гроші нам зайвими не будуть. Вкрайні, може, ми зможемо відкупити свою жопу. Бо, напевно, після того, що ми йому не принесемо мила, він мило знайде, але вже для нашої жопи. Ну ти дивись, ну нема, от реально немає, блін. Окей, у нас осталося 34 хвилини, 32, 30... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ошеньки, аби сральник цей не забився. Треба дуже швидко. Опа, бо це ж прийдеться все копати заново. Ні, срака, срака, ще й забився. Чистя собака ти така. Фух, все. Ми все зробили. Викладаємо всі ще ці сюди речі нафіг. Я думаю, тут там десь нам туалетних папірців 60 тут має бути. Рівно 100. Нормально. Так, давай мінятися. Ні, не 100, не з тобою. Блін, рівно 107 мене. О, якраз вистачає. <laughs> Дивись. А, блін, 200 вже стоїть, да? А, так це попередня сутку стоїло, я поняв. Так може... Ні, я краще буду збирати далі. Я краще буду збирати, а ти далеко не продавай. Що це таке пан? Що за пан? Це сковорода в тебе якась взагалі-то в руках? Це монети знову. Та ну come on, мені мило надо, бо мені моя жопа дорожче. Качечки, я все знаходжу, але не мило. Таке відчуття, що мило це тут дійсно дефіцит, і через це за нього так багато платять. Все якби, да? Це ми все, що могли, ми вже накопали. Я б зрозумів. До обіду ми ще як мінімум зможемо один раз це все діло продати, накопати і вирішити наші проблеми. Ну тут мало, тут зараз буде зовсім мало. Тут, якщо буде папірців 20, це буде досить добре навіть. Тому що 3 качечки, 2 фляги і один ботинок. Ну ладно, 2 ботинка було би. Да, давай мінятися. 25, ну от. Я, в принципі, вже починаю розуміти, скільки тут що коштує.
Уябуй звідси. Собакін сутулий. А ми будемо далі копати. Можливо, навіть знайдемо мило і спасемо свою жопу. Якби то дивно не звучало. <laughs> Та ладно, є мило. Уху-ху. Моя жопа тепер в безпеці. Вона може бути їй грязна, але вона в безпеці. Зате вона буде цілу. Це що таке? А, блін, мене... Фух, я було перелякався, думав, що сюди вже хтось іде. Це в мене просто повний інвентар. Фу, повна сумка. Розсосалися собаки, в мене тут, коротше, треба обміняти дещо. Так, давай ми, коротше, мило тобі.
Hey you.
Так, а він дав нам, коротше, 5 баксів, тепер хоче, щоб ми йому щось друге знайшли. А так, а він не каже, що нам, коротше, треба зробити, що принести. Запальничку, так бляха, я їх стільки вже продав, ну курва. Так, ну окей, давай будемо пробувати удачу і попробуємо себе не придушити тут. 100 кілограмів на цього разу, ну, наче поки тягнемо, йопта. Ну, а ви можете написати в коментарях, чи витягну я, чи здохну. Фух, тепер 65 у нас є, максималочка. Ми може... А, блін, енергетик я, напевно, собі не можу купити. Ні, нам буде дешевше, просто, бляха, така складність, що краще купити, курва, 3 гантелі. Це пиздець. Фух, все, я махав там більше поки що займатися. А що то давай подивимося так. Попільничка, кривий нещасливий чоловічок, сіточка. Це щоб нам горобці в очі не стяли, напевно. Грати з вами, мудаками, я махав. Дай поїсти. Я поняв, ти зла. Ти зла, курва. Ми можемо купити енергетика. Давай купимо. А що тепер мені з ним робити? А, я зможу його використати в будь-який момент. Так я два тоді куплю, я вночі буду всю ніч рити, коротше. Коротше, ми купимо ще, ми за запальничку, в принципі, потім зможемо якраз таки це все діло і відбити. Ти бачила, я купив собі запальничку. Тьфу ти, курва! Дивишся на тебе, аж страшно робиться. Я купив собі два енергетика. І знаєш, що я буду робити? Правильно, я тобі не скажу, що я буду робити. Так, ну давай один раз зіграємо. Один раз можна. Може ми виграємо? Та подожди, я курва майже виграв! Дяді, давай, давай швиденько, курва. Все, я ще собі встиг купити, коротше, енергії поповнити. Оце я молодець. Да, все, у мене взагалі все прекрасно, дядя. А що ти з мене хочеш? Давай звалюй, коротше, все. А нахіра ти відкрив? А за що ти мені? Папір?
А за що він мені дав папір? Я ж йому нічого не віддавав. Дядь, ти що? Він в голову довбиться чи як? Пацани, там мені нічого не надо, а що ви все виставляєте? Ну ладно. А, за 200. Ну, чувак, почекай трохи, мене трішки не вистачає. Це в мене є гантеля сотка. Ти то хірів чи що за сотку? Рюкзак ще я розумію. Ну, педалі, таке. Ні, ну як буде велика глибина, да, можна буде і купити. Давай, зараз ми його як трахнемо цим стульчиком. Ой, ладно, поставимо назад. Бо потім мене як жахнуть. Так, енергію ми точно енергетики пити зараз не будемо, ми їх залишимо на ніч. Ох, блін, я ж йому нічого не поставив. Ну, хоч щось то ж треба йому продати, щоб не просто так він йшов пусте. Блін, в мене вже є на нову лопату, якби. А, так в цілому мене має вистачити. Хавку ми беремо десь за п'ятьорік. Хліб, скільки він тебе коштує? П'ятьорік. Ну і якраз таки ми беремо тут за 2 сотки. Завдання у нас тепер відкрити труну. Ну, блядь, а так я, виявляється, сам його міг в цей весь час викликати. А чого ж ти мовчав? А на якій ми глибині? 3,2 метри. Ну ми майже вже докопалися до 3,5, як нам там треба було. О, а тепер ми бачимо труну. Подожди, я тут бачу енергетик. А, ні, не енергетик. А, нам треба її геть розчистити. Блін, а в нас хватить взагалі зараз сил, щоб це зробити? Мені здається, що ні. Ох ти ж, йош ти ж, скільки тут всього. Хтось тут в цій труні, напевно, багатий був. В нього, коли хоронили, все кидали в цю яму. Взагалі ніякої поваги, блін. Мене підселили, получається, в камеру. Вона ж тут не пуста. Ніякої справедливості в цій тюрмі нема. Ладно, поки що вилазимо, коротше. Наведемо порядки, у нас буде ще доволі багато часу. Все в нас все прибрано, давай викликаємо. Ну, да, продавати в нас, звісно, не дуже то багато є чого, ну... Хоча би щось, хоча б поповнимо енергії і далі хай собі йде Вася гуляє. По старій добрій схемі працюємо. Папір на хавку. Так, і хай йде нас закриває. Добрий день, до побачення, гарного вечора, спокійної ночі. Вже в нас вночі цієї ніхто не буде. Блін, а ще до нас якраз таки хтось і прийде, виходить. Тому зараз ми, коротше, що робимо? Ми зараз ще тут все прибираємо, труну не відкриваємо. Може, ще знайдемо, блін, запальничку. Я на то дуже сподіваюся. Тіп вроді би нормальний, жопу нам рвати не буде. Навіть якщо ми йому завтра нічого не принесемо. Але я думаю, що ми ще... О, а ось і запальничка, здається, ні? Да, ми знайшли запальничку. Супер! Ми знайшли все, що потрібно було. І ще навіть трошки поздно. І мило ще знайшли. І раз, і два, і диви, скільки тут ще всього є. О, та ти що? Ми взагалі бідувати не будемо, виходить.
Так, у нас закінчилося місце, плюс у нас немає енергії. Тому краще все ж таки закрити, не спішити, викинути земельку. До речі, тут взагалі не кормлять, виходить, ми їмо тільки зранку і в обід. Ну це ж абсолютно не порядок. Неповага, бляха, до тих, хто тут сидить. Все, давай будемо ще раз його викликати. Якраз таки ми успіємо ще один раз. 40 хвилин, ну, в принципі, має вистачити нам часу. Давай, на туалетку мені, пожалуйста, отако, давай, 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 шнеля, давай газуй звідси, хулі ти дивишся. Давай, друже, встигнути, блін, в тебе є 5 хвилин, все. Поміняли ми на молоко. Викликаємо цього полудурка до нас. Хай закриває. І в нас є справи, у нас є справи. Ми будемо копати, ми будемо не спати. 25 хвилин його ждеш, ну це пиздець. Ну у тебе вообще повага якась є, собака ти сутула, давай звалюй. Оба-на, качечку заберемо. Відкриваємо. Ключ! Це ключ від складу. Так, слухай, так це добре. А коли нам... Ми, виходить, можемо двері складу відкрити. Ну це, напевно, треба робити вже буде на А, ні, коли ми поміняємо товар, відкриємо склад, і тоді, виходить, у нас вже буде доступ там до чогось. Якась тарілка. Золоту тарілку взяли, ніфіга собі. Зараз ще достанемо якогось золотого гусака, грамофона і ще щось там. Да, тут, виходить, глибина вже велика і будемо довго підніматися доверху. 4 метри вже, бляха, ми тут прокопалися. Ну це трендець. Ти подумай тільки, це більше, ніж один поверх. Це висота одноповерхового будинку, блін. А якщо в мене клаустрофобія і я ще висоти боюся? Що мені з цим добром робити всім? Хтось про це подумав взагалі чи ні? А ноги, може, я собі поламаю тут пригати. Так, давай вип'ємо. А, так всього тако поповнюється енергетик цей. Ну фігня повна, я думав, пожорстче буде, побільше. Типу, в принципі, то і невигідно його витрачати на таке діло. Хоча, якщо ми будемо виконувати одне завдання, плюс, все рівно непогано. Нехай буде, будемо поки брати, а там буде видно. Старі монети. О, так у нас уже 18 бачей. Це слухай, це ніфіга собі. Це ми за скільки там, за днів 2 чи 3, це, блін, ого-го-го-го. Так, а ми так довго будемо в таку глибину копати? Я би вже в бік почав би десь копати, якщо чесно. Все, от що ми могли накопати. Ну, що змогли, то змогли, як то кажуть. В принципі, треба вже теж буде лягати відпочивати. А ще до нас доволі непогані ці пацани за клітками, тому що вони нас не палять, що ми тут таким займаємось. От взагалі адекватні хлопці. Бля.
Та ну йопта, ну ти з мене стібешся чи що? Давай, хавай. Так, прибрали, прибрали, все прибрали, можна лягати. А, давай зразу на стол. Будемо хвастатися всім, що у нас є. Так, і якусь хавку нам принесли. Файно. Так, лист. Ще один загадковий випадок. Цього разу зі сторожем, який проводив спортивні заняття та баскетбол. Ні сліду. Останній запис з камер показує, що він не притримав двері для Дороти. Якщо зустрінеш її, краще кивни і усміхнись. Ага, типу, коротше, ця Дорота нам буде, напевно, допомагати. Так, що у нас є по часу? У нас є, в принципі, хвилин 40, щоб тут покопати, поки прийде наглядач. І нам треба буде встигнути ще ж прибратися в нашій квартирі, кімнаті, блін, тому що якщо нас запалять, нам прийдеться це все копати заново. А я цього робити абсолютно не бажаю, бо ми тоді нічого взагалі нового тут не викопаємо. Ну, я так думаю, получиться, що ми будемо копати в пусту ґрунт, який вони засипали назад. А в тому ґрунті, ну, навряд чи щось буде. Можливо, і буде якісь, ну, це буде щось таке мінімальне і там час від часу іноді знаходити. Я цим займатися не бажаю. Нам краще нормально таки познаходити чогось. Так, ну окей, все. От ще одне мило забираємо, ліземо доверху. У нас ще залишається, в принципі, 40 хвилин. Цього нам має вистачити. Поки я говорив 40 хвилин, у нас залишилося вже 30 хвилин. Головне зараз, щоб нас толчок наш нас не підвів. Надо попросити начальника, щоб нам, коротше, другий толчок поставив. Або ще один сказати, що це якби з нашим дуплом не справляється. Охорона йде. Добре, що вона йде. В принципі, нам не треба її викликати. Так, ну тут а скільки? Давайте робимо ставки. Ну, десь, я думаю, 80. Тут були цінні речі, була золота тарілка, до прикладу. Ну вона ж ніфіга собі стоїть. Ну от 126, йо-майо. Трішечки не хватає. До речі, ми можемо, по ідеї. Так, для початку ми візьмемо енергії. Це перше. По-друге, ми можемо сюди відкрити двері. А що ми можемо? О, скільки тут всього є. Коротше, ми це все можемо купувати собі, я зрозумів. А я закрити ці двері. А я там не при чому. Подочекай, так я що, виходить, вони ці двері будуть вже постійно відкриті? Ну, то це дивно тоді. І взагалі жодного питання до мене, що ці двері вже відкриті? Офігеть, так це взагалі тоді нормально. Ми на обіді зможемо собі туди ходити і нормально закуповуватися. Все, бабки ми більше просто так не спускаємо. Долари собираємо.
Злиток золота, охренеть! Та яке нахер мило? Мені лучше ще один злиток золота дайте. Та це все, це я б з тюрми вийшов би, по суті. Не то, що туалетний папір міг би купити. Ну, гарне золото. Давай, дружище. Скільки ти? 79, та там ти бачив там кусок золота. Давай, вали, щоб я тебе тут не бачив. До речі, скільки коштувати буде наступна лопата? 300, та пососи у шоколадного зайця. Динаміт допомагає швидше розширити тунель. Світлячки. О, нам би світлячки, коротше, купити. Ну, візьмемо одного, хоча б подивимося. Блін, ну стільки все коштує. Дуже дорого. Ми вночі попробуємо світлячка, коротше, кинути туди. Нам треба. О, нам рюкзак треба, коротше, розширити. Нам треба взяти рюкзак, але я поки що ставлю ставку на те, щоб взяти краще лопату. Ми тоді зможемо швидше копати і заробляти швидше собі нові гроші. О, ми можемо, коротше. Йопонський я олень. Я ж, коротше, собі не купив енергії. Ну, така от біда буває. Так, чекай, а ми без речей можемо цього довбня визвати, щоб він нам, коротше, щоб він нам дав просто походити, погуляти. А, да, він нам дає. Типу, ти нам просто так нічого не дав, да? Це в тебе такий прикол. Ну окей, ладно. Я поняв, в принципі, це не обов'язково йому щось продавати. Я думав, що тут треба обов'язково, щоб це було. Ну давай, іди мене закривай назад. Блін, тут час залишився, всього одна година. Я навіть нічого зараз не встигну зробити. Ну, два рази, три рази копнути і все. Ну окей, хоча б щось, блін. Все, піднімаємось, коротше, бо. Ну, копати все це заново буде. Блін, та тут землі ще нарито стільки. Я там стільки не копав, тут вже три жмені ось, три жмені, чотири жмені землі, та ще й сральник забився. Все, ми все сховали, ми зараз ідемо обідати. І, до речі, виконаємо завданьку. Да, я в курсі, давай, звалило нахрен. Все, бабки прийшли на рахунок. За 10 баксів, ну давай приймаємо місію. Що ти хочеш цього разу? Розвідний ключ, говно питання. Так, де пані Дороті? Пані Дороті, це ти? Дай мені поїсти хоча б. Нам потрібно поговорити з пані Дороті. Так, а це, напевно, ця, що тут торгує. Ти ж пані Дороті? Да, пані. А, Дорота, бляха.
Да, давай ми купимо за 10 баксів собі розширення. Супер! Наступне буде за 20 баксів. Ох, що це може тут? Повага у в'язниці буде плюс 10, йо-майо! Можна тут холодильник собі взяти, офігеть. Унітаз можна буде нормальний. Вдаляє більше ґрунту за раз. Повага у в'язниці плюс 5 буде. Коротше, тут можна взагалі стати досить блатним хлопцем. Ага, і ось за 10 баксів можна купити нового коврика, коротше. Плакати, плакати, плакати. Це що таке? Завжди вказує на північ. А для чого? А, це, коротше, компас мені тут можна буде взяти. Можу взяти динаміт. Давай візьмемо, ну, коротше, побачимо, як він шандарахне вночі. Каву можна взяти, коротше, чай пити. Супер, слухай. Досить непогано. А я до пацанів зайти не можу. Йолки ти моталки. Ти глянь, яка в мене вже тепер камера. Ну, хто тут батя? Оці колони, правда, трохи тут не дуже. Ну, окей, камера, наче в мене дійсно трішки стала більшою чи ні? Ну, більшою стала чи ні? Мені здається, що трішечки да. Що б ми могли ще купити? Та більше нічого ми тут купити не можемо. Ми можемо поміняти тільки на бумагу, на долари. Чуєш, мужичара, скоро ти будеш на параші жити, а я буду в такій от хаті. Угу. Хотів пообідати, посидіти, потеревенити з пацанами, но якби вже все. Йде охорона, давай закривай мене. У мене куча справ сьогодні. Будеш через 30 секунд, ну давай. Спорим будеш раніше. Дивись фокус, сука. Ну пиздець. Це пиздець! Курва. Мені треба купити енергії. Давай іди сюди, блін, муділа. Взяв мене відмудохав, та за що просто? От ти сука. Ну ладно, зараз ми буде тобі папір, зараз ми тобі зробимо. А якого хера? Просто питання, якого хера? Типу, мене одмудохали, а чо тут все засипано? То, що я стояв поза камерою, не означає, що ви вправі були оце все, бляха, в мене засипати. Мудачьо! Це стільки копати зараз заново. Щоб вас пісюни повідсихали.
Ну що ж, наш підкоп потихеньку росте, і здається, ми з вами майже професійні кроти. Але це далеко ще не кінець. Наступна серія буде ще гарячішою, тож не пропустіть і підписуйтесь на канал. Побачимось!